Який сьогодні день? 11 червня відзначаються такі події. День велосипедом на роботу. Всесвітній день боротьби з раком передміхурової залози. День Жака-Іва Кусто. Міжнародний день нестримної пристрасті. Міжнародний день опікуна або День доглядальниці. У 1742 року американець Бенджамін Франклін винайшов кухонну плиту. У 1889 році Джон Перді і Джеймс Садгвар із Вашингтона винайшли складаний стілець. У 1895 році за маршрутом Париж-Руан проведено перші в історії автоперегони. Середня швидкість переможця Еміля Левассо становила 24 км на годину. У 1910 році народився Жак Ів Кусто, визначний французький океанограф, мандрівник, винахідник акваланга. У 1930 році американський зоолог Вільям Біб та інженер Отіс Бертон на побудованій ними батисфері опустилися під воду на 400 метрів. Через 2 роки вони досягли глибини занурення 900 метрів. У 1965 році Рада міністрів УРСР затвердила положення про створення Донецького державного університету. У 1970 році народилась Анжеліка Рудницька, українська телеведуча, журналістка, співачка, художниця, громадська діячка, заслужена артистка України. У 1990 році Верховна Рада УРСР змінила порядок вирахування часу на території України, приєднавши країну до східноєвропейської часової зони. У 2009 році експерти Світової організації охорони здоров'я оголосили пандемію свинячого грипу від вірусу AH1N1. Це перша офіційна пандемія за останні 40 років. У 2017 році почав діяти безвізовий режим для громадян України при перетині кордонів країн ЄС. У 2018 році в Берліні відбулася зустріч міністрів закордонних справ у нормандському форматі після перерви більше 16 місяців. Обговорювали питання миротворців на Донбасі, політичних в'язнів, а також формулу Штайнмаєра. 163-й день року. До кінця року залишається 203 дні. Іменинники сьогодні: Руслан, Фаїна, Феодосія, Лука, Богдан, Марія, Олександр, Іван, Костянтин. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!